Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати про топ три іграшки, які знадобилися моєму малюкові у перші три місяці життя. Ну, почну з того, що коли я почала цікавитися дитячими іграшками, я побачила те, що для таких маленьких діток іграшок не дуже багато і взагалі вони не потрібні насправді. Тому я почала цікавитися цим питанням, я почала е, дізнаватися, які іграшки корисні, які не корисні, які потрібні, які не потрібні. І я дійшла до висновку, що більшість іграшок для дітей такого раннього віку – це переважно маркетинговий хід і е, переважно е, викачування грошей з батьків, тому що діти в такому віці потребують лише мами, харчування, сухого підгузка і обіймів. Тому е, багато іграшок вам не знадобиться. Але все ж таки я знайшла іграшки, які були нам дуже корисні і е, відіграли важливу роль в наших перших трьох місяців життя. Отже, перша іграшка, яка нам знадобилася найбільше, це була іграшка для прогулянок. Взагалі я рекомендую вам знайти е, якусь іграшку, чи підвіску, чи мобіль на вашу коляску, для того, щоб малюк відволікався, тому що вже тим, як він росте, він починає розрізняти кольори, бачити, починає виявля-, виказувати свої якісь емоції, і на прогулянці може знадобитися дуже серйозна іграшка, як і нам, наприклад. От в нас є такий улюблений слоник, він ось такий кольоровий всередині, крапочки з різними стрічечками, з різними текстурами, дзвоником і з шуршачими вушками, тобто він такий максимально наповнений різними кольорами, текстурами і звуками, якими тільки можливо. Насправді він нас дуже рятує, тому що на прогулянках малюк може навіть десь хвилин сорок на нього дивитися, мовчки просто їхати у візочку, дивитися на нього, заспокоюватися і засинати. Тому іграшка для коляски – це дуже необхідно і це перший топ один, те, що треба придбати для найменших малюків. Далі, наступне це я придбала на одному маркетплейсі такі шкарпеточки, які мають надягатися малюкові на ніжки. Малюк має ніжки піднімати і їх ніби розглядати. Вони досить дешеві, я їх придбала в близько ста гривень. І також були такі самі нарукавнички, на ручки такі надягалися спеціальні брязкальця. Я придбала лише шкарпеточки, вони різнокольорові, вони вушка шуршать, вони дзвенять, вони дуже цікаві для малечі. Ну, по прямому призначенню, тобто ніжки малюк поки що до них не піднімає і не дивиться, але йому дуже подобається взагалі їх роздивлятися, тому що вони, дивіться, які вони кольорові, вони смугасті, максимальне наповнення кольорів, які тільки може бути. І декілька разів я вже пробувала йому одягати на ніжки, він дійсно ніжки піднімає, дивиться, і це корисно не лише для такого зорового і візуального розвитку малечі, але і для моторики, тому що він піднімає ніжки, підтягує їх до себе, а це дуже-дуже корисно. Тому такі шкарпеточки, я не шкодую, що я їх придбала, вони дуже нам допомагають, я їх надягаю зараз собі на ручку і малюкові показую, ніби такі, як іграшкові його перші друзі, які з ним можуть говорити, які можуть рухатися і видавати різні звуки.
Також, до речі, на цих шкарпеточок малюк зависає десь на півгодини спокійно, він може їх розглядати, дивитися, він з ними спілкується, йому дуже цікаво. Ну і третя іграшка, яка корисна для малечі такого раннього віку, це брязкальце. Я взяла ось такі у нас є совенятко, у нас є кілька таких брязкалець, але вони потрібні для того, щоб відволікати малюка, коли він там вередує, коли не хоче переодягатися, щось тому подібне. Дуже відволікає, дуже класно, з різними шумами, з різними звуками. Також бажано, щоб вони були кольорові, тому що це теж малюку дуже цікаво їх розглядати, тому брязкальце це теж дуже корисна іграшка. Ось такі перші три іграшки, які я придбала своєму малюкові перших три місяці. Ми без них могли б обійтися, можна знайти замість брязкальця якийсь шуршащий папір, його відволікати, можна знайти якісь інші домашні речі підручні, але я придбала ці іграшки, не шкодую. Рекомендую вам також поділитися досвідом, які іграшки ви купили своєму малюку, чи потрібні вони були вам і чи грається ваш малюк так рано якимись іграшками. Підписуйтесь на мій, на мій канал, ставте вподобайки, лайки, коментуйте і поширюйте це відео. До нових зустрічей!